Всім привіт! Це довгоочікувані розмовні влоги, які я вирішила провести вже після свого дня народження. І це така серія, яку я хочу зробити зі своїми подругами, які роблять бізнес. Тому що так виявилось, що ти дорівнюєш там 5 людей, з якими ти спілкуєшся, як говорять там всі психологічні тренінги. Але в дійсності це так і є. Я б ніколи не зробила б sculptor, якщо б в мене не було б стільки надихаючих прикладів навколо. І ця ідея в мене виявилася ще взимку. Я записала декілька влогів, але тільки зараз я дійшла до того, щоб їх змонтувати. Тому в мене виникла ідея брати одну героїню з дівчат, з якими я класно спілкуюся, які мають свій бізнес, і задавати їм простих там 5-7 питань на тему того, як вони вирішили зробити цей бізнес, про що він, яку він карму несе і які взагалі плани там по масштабуванню, але такі з підковирочкою цікаві питання. Я вже взяла інтерв'ю у Яни Матіш, це моя подруга, яка власниця бренду Article, який робить найкращі blazers ever. Я спостерігала, як Яна там починала, який в неї був перший брендинг, логотип, інша назва, потім Article Blazers, тепер просто Article, і як якість її продукту зростає з кожним днем. А героїнею мого першого випуску на тему бренд сторі або щось таке буде Женя Чередніченка, це власниця простору для собак, це можна сказати, як дитячий садочок для собак, або там ну, просто простіл, готель, де можна залишити своїх хвостиків, просто проводити час на довготривалий період або на короткотривалий період, коли ви там на роботі або коли ви поїхали в поїздку. Але я, коли вперше зайшла до Жені, я була абсолютно в шоці з того, як вони поводяться з собаками, як дотошно, яка ідеальна чистота, як Женя знається, як вона спілкується з кінологами на привод того, як виховувати собак, як зробити так, щоб їх психологічний і моральний стан був ідеальним. І зараз вона вже працює над тим, що вона буде продавати франшизу, запакувала франшизу або вже продає, ну, у процесі. Да, тобто, і я просто ще раз зрозуміла, що тільки такі задроти, як Женя, як я, як Яна, як мої подруги, які роблять бізнес, можуть зробити успішний бізнес. Звісно, з роками ти менше починаєш паритись, більш делегуєш, більш дивишся, як масштабуватися, там, як розвивати бізнес, як скейлити його.
Але все одно увага до деталей, дрібниці, не дрібниці, це от слоган Гаврику, також само, як і sculptor. І Женя є нашою клієнткою, я думаю, вона б не була б нашою клієнткою, якщо б їй би не подобались деталі, і вона б не була, ну, своїм поглядом не дивилась би на мій бізнес, і він би їй не подобався. Тому дивимось, пишемо, що ви хочете ще спитати героїнь моїх на майбутнє, з ким ви хочете ще з українських підприємниць зробити відео. І, звісно, у додаток на все це, я просто скучила так за вами, хочеться ще сказати. Я хочу сказати, що я пишаюсь реально всіми, хто робить бізнес у війну. Просто будь-який бізнес. Люди несуть відповідальність за свою команду, вони живуть на дві країни через те, що в них є там маленькі діти, наприклад. Да? А вони платять заробітну плату, вони думають, як розвиватися, вони шарашать нереальний маркетинг, вони виглядають самі просто супер, тому що у порівнянні з європейськими жінками, яких я бачу в Відні, це просто небо і земля. Тобто вони дозволяють собі ходити без манікюру і бути просто от такими, як я просинаюсь, навіть гірше. Да? А наші дівчата, вони просто з голочки, максимально стильні, красиві, вперті, системні, класні мами, ідеально вдома, ідеально в бізнесі. Тому я не можу не розповісти про це у вам у влозі, незважаючи на те, що в мене як і бізнес-влог про мій бізнес, і лайфстайл трошечки, але я ще хочу додати приклади реальних подруг. Дякую вам, слідкуємо.
Я прийшла в Гаврик. Це, до речі, аромати, які треба обрати для свого улюбленця після грумінгу. Ну, це може бути тільки у Жені таке. Задрот такий самий, як я. Вже все хочеться купити. Взагалі, моєю ціллю було прийти в Гаврик. Я дуже хитра, я просто хотіла подивитися на багато френчі одночасно. А це Женя, володарка, <laughs> як на мене говорять, володарка салону краси, так ти владелица Медної гори.
Володарка собак.
Як тебе звати?
Джованні.
Джованні, там Токіо і Бруно.
Жовані.
От.
Токіо Бруно, Жовані.
А святкував у нас день народження, свій перший рочок, так, Бартусик?
Ну, куди ти уполз? <laughs>
Зуб тюхать. Я хочу, щоб мені зубку тюхали. Дубку, дубку.
Дубку. Так, ну у нас ідеальна декорація для інтерв'ю, і мікрофон не працює, тому я буду трошки орати.
Масаж.
<laughs> Ми зараз у готелі.
Нормально.
Як правильно сказати? Готель?
Простір, готель, краще простір, тому що все ж таки тут є і грумінг, і вигул, і готель, і садок, і магазин.
Угу.
Тобто тут
Угу. Safe, ідеальний safe space для твоєї собаки.
да, для собачок, да.
Так, Женя, ким ти працюєш?
Я власниця бізнесу, зооготелю для собак, готель, садочок, грумінг. Я керую цим простором. Це моє третє, четверте дитя, бо в мене є двоє дітей, собака, чоловік <laughs> і бізнес.
Угу. Кавальєр. <laughs> П'ять, п'ятий.
<laughs> П'ять, да.
Так, що для тебе Гаврик взагалі?
Боже, Гаврик — це про щастя. Ну, реально. Це про щастя, це про турботу, причому це про двостороннє щастя.
Угу.
Тому що коли ти... Собаки тобі віддають дуже багато всього. Класні емоції, турботу, любов, посмішку на твоєму обличчі, не дивлячись на те, що навколо, ну, повний трешак, так, в емоційному і фізичному стані.
Угу.
Бартуся, скажи, я тут посиджу. І я вважаю, що дуже важливо, щоб ми собакам теж давали те, що їм по природі необхідно, тобто закривали їх потреби.
Угу. Угу.
А їх потреби, <clears throat> вони невеличкі, їх всього 5. Опа! І все. Все, тепер Барт дає інтерв'ю. <laughs> На всі питання.
Привіт! Тобі подобається Гаврик? А ми за нього там щось допишемо потім. Скажи, ну я от подивилася, просто я зайшла в sculptor, щойно побачила клієнта, сказала добрий день, добрий день, там адмінам сказала добрий день, добрий день, зараз я повернуся працювати. Зайшла до тебе, а тут зовсім інша атмосфера, тому що, ну, тобто, вони такі щирі, вони такі ендорфінні, це просто, ну, ти приходиш і в тебе міняється повністю настрій, а разом із цим ти думаєш, як з точки зору бізнесу, блін, така відповідальність, чекануться можна, я би просто не вивезла це.
Взагалі, да.
От що найскладніше в твоєму бізнесі?
Ну, по-перше, скажу, що ти правильно підмітила, що тобі здається, що тут інакше все,
Угу.
тут весело, класно. Так, тут дійсно весело і класно. Але такий вид бізнесу — це дуже важко. Ну, конкретно в моєму випадку, я кажу за свій, тому що я обрала сложний варіант, найскладніший варіант, да.
Найскладніший варіант, да. Тобто сервісний бізнес – це важко, а це сервісний ще й не з людьми. Тобто, ну, взагалі, і з людьми, і з собаками, да.
Це і з людьми, і з собаками, да. Але в першу чергу це йде бізнес Скажімо так, взаємодії в першу чергу з собаками.
Угу.
І для того, щоб працювати правильно з собаками, в тебе, як саме з самого початку я все це починала. Найголовніші ідеї це було безпека і обов'язково повинен бути навчений персонал. Тобто не просто люди, які там займаються, там люблять собак.
Угу.
У мене там 300 резюме по догсітерам, і всі ось так. Я люблю собак, але відповідальності нуль. Собаку я просто на словах люблю, там дивитися, слідкувати за станом собаки не можуть і так далі. Тобто люди, які займаються собаками, вони повинні реально бути зоопсихологами. І це важливо, спеціалістами.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто, якщо ти там береш собі у sculptor, да, там дівчат, вони повинні бути з вищою освітою, там, да, вони повинні хоча б щось вміти, спілкуватися з людьми.
Угу.
Да, там. Та ж сама ситуація із собаками. Люди повинні <laughs> вміти спілкуватися. Він такий вообще файний просто.
<laughs> Він зліз наполовину.
Да.
Тут він стоїть, а тут він зліз. Просто ну, я не можу спокійно на нього дивитися.
Да. І так постійно, да, і так постійно.
Да.
Сідай, сідай.
Ну ти такий сладкий.
Да, він любить.
А скільки людей в тебе працює?
У мене зараз 17 людей, всі в штаті.
Угу. Угу.
Мене дуже часто питають, так багато людей, а ти всіх їх працевлаштовуєш? Ну так.
Ну, а що робити?
Так, да. Ми працюємо чесно <laughs> і з собаками, і з людьми.
<laughs> Щоб спати спокійно хоча б від цього.
Да, щоб спати. Да, бо
Да. О. <laughs> Просто робить все, що от можна собі уявити, щоб це було забавно і мило. А ти даш інтерв'ю, як тобі в садочку Гаврик? Тобі подобається тут?
тобі
Тобі подобається? А нічого, що я не твоя мама, я тебе так чіпаю. Нічого?
головне любов.
Ну ты такой вообще замечательный, я хочу такую собаку.
І
Я никогда не видела такую собаку.
а знаєш, які вони лагідні?
Да ты вообще...
Прям такі лапуськи.
А дай лапу, дай лапку, дай лапку.
Скажи, ні, я краще тобі білі штанці запачкаю.
Не умій? Да він соромиться. А чого ти соромишся? Чого ти? Такий гарний диван, на ньому всі собачки гарно виглядають. І мій лук сьогодні під нього.
І, да, під диванчик.
<laughs> Клас, дякую. Женя нам погодилась показати кулуарну <laughs> частину бізнесу. Це будуть кімнатки, де вони, де собаки живуть, відпочивають,
Відпочивають, живуть, граються, сплять.
поки їх власники відпочивають.
Так? Можна? Іди до мене, давай.
Боже мой, ну я не можу.
Бой, а що трапилось? Ти не хочеш?
Він як з мультику.
Іди до мене. Іди мой сладкий, іди сюди.
Мультяшка.
Скажи, я просто хочу обнімашки.
<laughs>
Пішли.
Пішли з нами. Будемо показувати.
Пішли, мені треба помовляти.
Угу.
Це наш коридорчик. Ми інколи даємо собакам тут побігати з одного боку в інший.
Угу.
Це твої улюблені французи. Тут треба обережно, вони можуть почати гавкати. Якщо вони починають стартувати, то краще за все відходити. Пішли.
Добре. Не дратувати їх, ага.
Да, бо ми їх дратуємо. Да, ми їх дратуємо. Це в нас грумінг. Це...
Угу. Топ-топ-топ-топ ножками.
Привіт.
А чого ти там такий послушний, слухняний?
Зараз я спитаю. А я не знаю, тут зйомка, мікрозйомка. Ні-ні-ні, це не та зйомка, це на YouTube канал. <laughs> Привіт. Привіт. Вже покупаний?
Да, поэтому сильно его не тискай, у него жирнится очень сильно шерсть.
А. Все, стоп, стоп, не тіскаю. Бачиш, грумер сказала не чіпати.
Угу. Топ-топ-топ-топ так ножками робить, вже лапочками.
Блин, на вас засмотрелась, хильду сделала.
О, Боже мой.
Ні, ну так, ти не йдеш. Зараз хвилинку, я завжди кажу, щоб не сильно довго біля вікон не стояли, бо вони перезбуджуються.
Угу. Ага. Ага.
А коли вони перезбуджуються, це не ок.
Ага.
Це взагалі не ок.
<laughs> Та що ж сьогодні таке?
От. Оце він такий класний.
Ну, вообще.
Зараз я спробую.
А скажи, як ти бачиш масштабування свого бізнесу? Я знаю, що ви працюєте над франшизою зараз, да?
Да, ми працюємо над франшизою. У мене дуже багато зараз зідзвонів, які я, відверто кажучи, не встигаю показувати. А куди дивитись взагалі?
Угу.
Сюди чи туди?
От все сюди.
А, да?
Ну, можеш мені в очі.
Можна я тут?
Взагалі, у нас все тут на лайті.
Можна я в очі, да.
Угу.
<laughs> І я хочу це масштабувати, ну, звісно, через франшизу, але ж головна місія така, що всі знання, які отримують сітери, всі знання, які отримують грумери, всі знання, які отримують адміністратори, вони все це передають людям, які приходять до нас.
Угу.
Я можу... Блін, я не знаю, наскільки відсотків сказати. Я думала, що дуже багато там в інстаграмі там кінологів, там дуже багато пишуть зараз про собак, про відносини. Але люди, які приходять, наприклад, до нас, вони реально не знають про це, просто про базу, да, як там слідкувати за тваринами, як задовільняти їх потреби, там, як не нашкодити їм і так далі.
Угу.
Тобто, на жаль, люди не знають. І масштабування цього бізнесу, основна моя ідея, ну, скажу відверто, про франшизу я не думала, я думала, поки, знаєш, так до війни локально, там в Києві тут зробити, за містом зробити.
Угу.
Є в мене там одна ідея, буду думати, що мріяти, що вона здійсниться. І
Та здійсниться, звісно. Тут просто мені здається, що, ну, по-перше, з твоїм підходом, я думала, що я задрот, а ти задрот, мені здається, X2.
Здійсниться, да. Ні. <laughs> Ні, ну ти задрот, да.
Ну, я бачу, що ти дезінфікуєш свою квартиру, і Гаврик тут раз на тиждень все затягуєш, все виносиш, все дезінфікуєш.
Да. Ну, це знаєш, як астрологи кажуть, діви хворі люди.
Дєва, да?
Да?
Да-да-да, ну, в мене багато дів.
<laughs> У мене ще чоловік діва, тому <laughs> у мене, да, у нас це double trouble.
Ну, тоді йому класно. Да. Да-да-да. А скажи, яка карма в твого бізнесу? Тому що коли ми відкриваємо бізнес, це все одно у всіх, хто працює з нами і в нас в душі, от основна якась повинна бути місія. Тому що мені здається, наприклад, коли ти там просто перепродаєш машини, да, там, або там запчастини, ну в тебе немає такої супер світлої місії в душі.
Мені це не цікаво, скажу чесно, моя місія зробити собак щасливішими, тварин.
Угу.
Тому що у нас реально є проблеми, да, по ставленню до відношенню до тварин. Тварина – це жива істота. Да? І я, наприклад, навіть своїх дітей вчу, як правильно до них ставитись, для того, щоб вони змалку це розуміли.
Угу.
На жаль, є випадки, коли тварин купляють просто модно, просто тому, що хочеться там дитині, наприклад, і так далі.
Угу. Угу.
Але собака – це кішка, там, тхір.
А хто прийшов, ти знаєш вже?
Та французи, мабуть.
Ага.
Ну, це сітер з прогулянки прийшов.
Да. Сітер – це той, хто сидить з тваринами.
Да, сидить. Це зоопсихолог наш.
Ага.
Да. І місія такова, щоб донести до людей, що про тварин треба піклуватися, що у них також є потреби, які треба правильно задовільняти. І якщо їх не задовільняти, якщо собаку купляти просто ради того, щоб задовільнити своє якесь егоїстичне бажання, то це неправильно.
Угу.
Це велика відповідальність. І відповідальність несе власник, опікун, pet parent. Зараз, ну, дуже багато визначень власника тварин.
Угу. Угу.
І
Іноді такий parent, що, знаєш, кукушка parent. Ви ставитесь до собак краще, ніж реальні хазяєва.
да. Да, і ось це моя місія. Я, відверто кажучи, це було з самого початку зробити місце безпечним, правильним, стерильним, ну, стерильним, наскільки це можливо, да, там у готелі.
Угу.
І да, я трошки повернута на цьому, але, ну, вон, бачиш, пилосос стоїть. Я тільки що пропилисосила перед твоїм приходом.
Ну, я показувала, що це взагалі парфуми, які ми після грумінгу можна обрати і напшикати свою собаку. Блін, дуже круто. А ще я хочу такий короткий бліц зараз.
Ну, давай.
Яка найсмішніша історія пов'язана з собакою у вас тут трапилась?
Ох, блін, це треба піднімати найсмішніше. Та вони всі смішні, ну чесно.
Ні, ну мені взагалі просто.
Ну ти подивись на нього, ну подивись на нього. Він сидить і... Бартусь.
А куди ти дивишся? Отак виглядає кімната, де собачки відпочивають, коли ви їх залишаєте в гаврику.
А зараз він гуляє, то...
Ну, в мене у Відні квартирка простіша, ніж ця кімнатка, я вам так скажу. Це просто їх іграшки, кроватка, ночничок, щоб книжечки читати, да?
Да. Ну, скажу тобі чесно, у нас сітер зараз магістерську, коли захищала, коли собаки сплять, вони так її обкладають.
Угу.
<laughs> І вона вчила магістерську. Боже.
А оце, до речі, фраза, просто я завжди так говорю, що тварини і собаки набагато краще і добріші, ніж люди, всі.
Yes.
І коли я бачу, що щось роблять з тваринами, я просто готова розірвати. Просто старічки і тварини – це от дві такі категорії, яких я дуже жалію завжди.
Яких треба захищати.
Опа, піснув.
А це він не пішов, це він мітку залишив, бо запахи ж.